Змінили раціони, дають пити багато води. У такий спосіб мешканців Подільського зоопарку рятують від спеки, розповів Суспільному директор закладу Євген Ткачик.
Від високої температури, інфекційних захворювань. Більше трав'яної маси, менше концкормів, менше зерна. І так само і для м'ясоїдних більше води, менше м'яса. У всіх видів тварин є навіси, де тварини мають змогу сховатися від прямого попадання сонячних проміння. Є пілушки, де 3-4 рази на день міняємо, заливаємо свіжу холодну воду. Є басейни, ну і тварини самі собі вибирають, де їм лягти, де сховатися від високої температури.
Доглядачка за тваринами Валентина Гук каже, у спеку поведінка тварин змінюється. До прикладу, ведмежата купаються у басейні. Вовче сімейство шукає по вольєру затінок. А страусам влаштовують водні процедури.
Наливаємо, робимо їм міні-басейн. А вони сідають тут, то ногами заходять, ну, коли як виходить.
Також напередодні всіх тварин обробили від паразитів, аби не було загострення інфекційних хвороб.